Мої привітання, добрий вечір, доброї ночі. Думки, але не того чи тієї, яку ви загадаєте, а просто ми подивимось, хто про вас зараз думає. Думайте тільки про себе. Дуже вдячна вам всім за ваші коментарі, за щирість, за теплі побажання, за те, що ви зі мною ділитесь вашими думками, історіями, які, можливо, не зовсім прості, але це, ну, знаєте, мати мужність розповідати про це. Я, от я, до речі, я це ціную. Для мене це довіра і зв'язок, який говорить про те, що, по-перше, з вами резонує, вам потрібна ця інформація, і, по-друге, ви сприймаєте мене як от людину вже таку, знаєте, довірительну. І для мене це дуже класно. Ну, для мене це дуже-дуже важливо. Думайте тільки про себе, ми зараз подивимось, хто про вас думає, що думає. І, можливо, подивимось, хто ви для цієї людини, щоб розуміли ви. І так, хто про вас думає взагалі? Дев'ятка кубків. Це метафорична колода. А метафорична колода з такою, знаєте, м'якості, м'якої подачі саме символічно-психологічного такого тону. Це образи, да, глибокі образи, які відкривають вашу емоційну правду через якісь побутові і м'які енергії, природні образи. Дев'ятка кубків, трійка жезлів, десятка жезлів. Сигніфікація людини. <clears throat> Хто? По-перше. По-друге, буде компот. Так, це найімовірніше, ну, третього не дано, чоловік чи жінка, з яким або з якою був емоційний зв'язок і характер. Але зараз усе зависло, є тепло і є ця гарь. Можливо, це колишня людина вам, а можливо, це людина, яка вам зізналася в своїх почуттях і встигла іспугатися.
Ну, я хочу пожартувати трошки з вами. Що саме вона думає про вас? Трійка мечів, сімірка жезлів, туз мечів. А що мені обрати? Розрізати це яблуко чи цього кролика? Людина хоче зрозуміти правду і, можливо, хоче вам щось розповісти важливе, але вагається, тому що боїться. Людина бореться з почуттями або з вашою позицією і відчуває тиск, або дуже сильно боїться близькості. Думає про вас в контексті по трійки мечів, що у вас тут або ви його чи її поранили, або у вас був зв'язок дуже болісний, і людина не може відгукуватись зараз. Але є нове якесь прозріння і хочеться бажання чесності, правди. Людина, напевно, зараз не готова про це розповісти, але багато думає про це. А давайте подивимось, от мені цікаво, а хто ви для цієї людини? Четвірка кубків. Показувати чи ні? Дуже цікаве поєднання. Ну, я скажу так. Ви, напевно, або були родиною, або у вас був міцний союз, щасливий, гармонійний, або ви хотіли цього союзу. Ви для цієї людини емоційна апатія. Хтось, хто відвертається від того, що вам пропонується. Ви емоційна можливість, яку він чи вона не зміг прийняти, або відкинув, відкинула раніше. Вас. Розуміли, так? До речі, чоловіки, повертайте, будь ласка, віддзеркалюйте, тому що я розповідаю просто картину, я не розповідаю саме, хто тут жінка, чоловік.
Але по дьяволу не потрібно мені писати в коментарях тут магічний вплив. Тому що якщо би тут був би контекст питання інший, то я би сказала, що дьявол і жриця саме, так, це є, ну, наприклад, я би сказала би, задумайтесь або зверніть увагу. В контексті, хто ви, ця людина, і вас, ваш образ з точки зору психології ще, ви людина, яка маєте сильний потяг, прив'язаність, сексуальну, емоційну, ментальну залежність, ви спокуса, ви пристрасть, ви щось, що магнітить, притягує і лякає. Можливо, людина вас розглядає ще як токсичний зв'язок, тому що кохання по дьяволу немає. Але десятка кубків нам говорить про те, що кохання є. Але це дуже созалежні відносини, які несуть собі кармічний зв'язок. І кармічний зв'язок дуже важливий на випробування і на вибір, який нам дає цей аркан. Він нас не прив'язує, він нам пропонує те, що у нас є внутрішньо. У нас є внутрішньо і біле, і темне. У нас є якісь залежності і спокуси, до яких ми йдемо як люди. По жриці, так, ви для цієї людини закрита книга. Можливо, він чи вона бачить вас як магічність. В тому сенсі ви можете бути інтуїтивною людиною, закритою людиною, людиною, яку розгадати неможливо, людина, яка щось може приховувати. Це щось несказане, таємниче. Це людина, яка вміє а, знати правду і мовчати, знати знання і не говорити, якщо це не потрібно. Це і повага, і людина лякається, тому що ви можете більше бачити, ніж ви показуєте це. Ви можете інтуїтивно зчитувати цю людину і знати, як вам бути з цією людиною. І, і ви знаєте, де, до речі, ця людина вам бреше.
Ви та, хто більше знає, але може мовчати. Ви мудра людина. Вас неможливо розгадати цій людині. І тому людину це може лякати. Розумієте, хто ви і чому думає про вас постійно людина. Тому що є страхи, невпевненість, але й бажання. Дуже сильне притяжіння до вас.